Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні покажу ще одну розпаковку з подарунками сюрприз. Так, і перше, що я бачу як сюрприз, це такий лосьйон для тіла з дозатором. Як завжди, у нас двадцять другий рік, так? І таких лосьйончиків у мене два. Так, є. Наступні подаруночки. А, такий крем для тіла з гранатом. Також два. Так, далі. А, тут прийшов такий набір біжутерії, точніше не набір, а кольє. Я вже відкривала, дивилася, покажу і вам. Коробочка така презентабельна. І ось воно, саме кольє. Гарненьке. Таке. Так, таких кольє в мене два також. Так, ще дві підвісочки. Так, два крема. Гелі для душу Pure, їх уже нема в каталозі. Також подаруночки. Так. Тушей аж чотири. Так. Далі бачу персик, спрей для тіла, два штуки. Little Black Dress цього разу поклали, аромат сто мілілітрів. Вообще клас. Також має бути два. Ось другий. Так, це аромати Full Speed, це замовлення, це замовлення. Так, це все решта. Ага, оце також я бачу, я такого не замовляла, начебто. А може і замовляла, мабуть, замовляла двадцять четвертий рік замовлення. Так, і тут в окремому ящичку Full Speed і декоративка. Туші, помади, те, що саме йшло на акцію. Замовлення моє об'єднали. А зараз розкладу все гарненько, покажу повністю замовлення.
Так, друзі, все гарненько розклала. Це все подаруночки, аромати, гелі. Ось це все-все подаруночки. Цього разу мені сподобалося. Слава Богу, ніякої блузки не поклали <laughs> незрозумілого розміру. Аромат сто мілілітрів Little Black Dress — це взагалі клас. Так, ну тут декоративка в мене, аромати маск, це замовлення-замовлення, персів і аромати Full Speed. Вони в нас йдуть як гарячі пиріжки. <laughs> Завжди їх найбільше замовляю. Дійсно, аромати класні, купують їх гарно. А, дівчата, хто ще бажає також приєднатися в Avon, замовляти все зі знижкою, отримувати подарунки за свої замовлення, залишаю вам активне посилання під відео. Переходьте, приєднуйтесь, буду рада бачити вас в своїй команді. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока!